Всім привіт! Ми сьогодні граємо ігру Останній виживший. І сьогодні будемо проходити таку локацію, як радіаційний ліс. Я для неї підготувалася, взяла все на необхідне. Ну що, погнали? Не поняли, а ти що? А припухла? Заагрилась на мене. Так, забираємо ягодки. Е, так, ну що, погнали далі. Е, дубінка для цієї локації трохи слабкувата, треба буде брати щось потужніше. Не поняла? А чого я не можу вдарити? Ладно, диви. Загрився, падло. Ти ж не в ту сторону дивився. Баг якийсь чи що? Так, добуваємо наші яси. Ми якраз за ним прийшли. Яка ти активна ти. Вони що, всі заагрились на мене. Кстати, та ще висить на дереві, ось дивіться. Не, я не можу її вдарити. Що за баг? Де заагрилась? Ти потвора. Блін, так, я його не можу вдарити. Це що таке? Це що за приколи? Дивіться, агритись він може на мене, а я вдарити не можу. А тепер питання, це розробники так спеціально зробили? Чи це якийсь баг? Може, радіаційний ліс і мені же тут кукуха їде? І лисиця якось перемістилася підозрительно. Вона стояла, ще на мою сторону дивилася. Так, коротше. Мені це не дуже подобається.
Так, мадам, прощайся. Я не можу її вдарити. І це загритися вона може. Молотком її. Добре, хоч молоток взяла. Вони всі на мене загрять. Слухайте, я вже деякий час цю локацію лутаю, а ще й одного ящичка не знайшла. Де ящики мої, а? Де? Ви бачили? Вона просто тупо перемістилась. Ні, ну це хана. Ладно. Зараз ми залутаємо цю локацію з горем пополам. З такими приколами. Алкоголь випала для того, щоб зняти радіацію. Бо тут є такі <clears throat> продукти, які здатні знімати радіацію. Тому я його випила. Все, що це таке дитяче, а? Так, перший ящичок на цій локації. Нарешті. Угу. Можна було краще. Де теж висить. Та ви издеваетесь. О, кожа. Тряпочки. Що ще цінного? Давайте ще другий ящик злутаю. О, то ще берізку можна добути, ще супер. Лисиця не в доступі. Зараз я тако відійду трошки, вона на мене загриться. От ти падло. Це я перший раз прийшла на локацію і це от таке я бачу. Так, це схом'ячили. Бо під час того, як ми добуваємо ресурси, у нас витрачається ситість. Тому треба щось під'їдати, щоб мати здатність добувати ресурси. О, ще один ящик, супер. Так, давай викинемо, заберемо, це надо. Це надо все відхилитись.
Ну, в принципі, я вже все залутала. Тут більше ящиків я не бачу. Зараз я ще трошки добуду дерева і позиру, може, ще щось цікаве в мене йде. О, так, ясно. Давай, його треба багато. Дивіться, я ще рівень зараз вкачаю. Для чого ти агрішся? Добувай дерево. То біло. Рівень вкачала, супер. А, я голодна була. О, ще берізка. Та може ми теж добудемо. Там стільки мобів. Хай лишається. Так, в принципі, можна сказати, всю локацію залутала. Зараз я покажу вам лут. Такий лут я здобула. Саме корисне це ясенове дерево. Ну, боксит це теж непогано. Всім дякую за увагу, всім гарного дня і до побачення, до нової зустрічі.